Штучні квіти замість живих. Понад 100 паперових квіток роздали у центрі міста вихованці львівських удюмків. Їх школярі робили власноруч. Діти вийшли на акцію, аби закликати людей не зривати весняних первоцвітів.
Ці квіти ми робили для того, щоб зберегти життя лісовим квітам, щоб люди намагалися зберігати цю красу природню. І все-таки штучні квіти теж є дуже гарні, тим більше, якщо вони зроблені своїми руками.
Як на мене, дуже потрібна така акція, тому що люди повинні захищати природу, оберігати, а не нехтувати живими створіннями.
Дарунок, зроблений своїми руками, нічим не гірший за живий букет. Крім того, кажуть школярі, паперові квіти можуть бути унікальними, адже завдяки власній фантазії можна створити такі, яких у природі взагалі немає.